Вітаю вас, мої красунечки, традиційно о цій порі. <laughs> На телеканалі Караван ТВ, а також на нашому ютуб-каналі «Мої зайки». Ми з вами, ваше улюблене телевізійне шоу «Mega Mall». Керманич нашого проєкту сьогодні пан Костянтин. <laughs> Світло дали. <laughs> Ми на генераторі. Мої красуні. Люблю це, люблю, люблю це, так, мої хороші. Ну і відпов... Так, Костя, можливо, давай одразу перед цей і вже почнемо з нового аркуша.
Так, давайте так, дівчатка, у нас, дивіться, у нас дали світло, маємо зараз вимкнути генератори, тому що, ну, перейти на нормальне живлення, але оскільки ви з нами, оскільки ми розпочали ефір, одразу хочу вас попередити. Буквально от на секундочку перервемося і потім до вас повернемось. Але перед тим, зайки мої, хочу вам презентувати сьогоднішні новинки, тому що, е, ну, слухайте, ну, куди не подивись, в яке джерело не загляни, скрізь всі кричать про те, що, ну, зараз в тренді хутро, зараз в тренді ем, шубки, зараз в тренді все таке. І, звісно, кожен дизайнер, кожна поважаюча себе дизайнерська студія обов'язково випустила колекцію із того самого пресловутого французького хутра, який просто заполонив світ. Слухайте, мені здається, що ця фабрика, яка знаходиться у Франції, вона просто в цьому році озолотилась. Так, тому що, ну, просто все, можна сказати, таке, будемо казати, преміальний і люксовий, преміальний і люксовий сегмент весь в їхніх хутрах ходить. Так само і у нас для вас просто потрясні пропозиції. Зайки мої, значить, дівчат, це абсолютний ексклюзив. Я вам одразу хочу сказати, я собі вже оце замовила. Оце. Ну, ми про це ще поговоримо, але розпочнемо, мабуть, із норки. Так, французька норка, дівчата. Манто. Тобто це не просто куртка, це не просто шуба, це саме шуба, манто. Подивіться, який... Правда, так, от дійсно, це дизайн кажанчик, так, це дуже і дуже, ну ви знаєте, це елітарно, це модно, це вишукано, це дорого. <laughs> Ні, Костя, це насправді дуже виструнчує. Е, тобто, коли ти загортаєшся в таке хутро, в таку модель, так, хутра, ти одразу відчуваєш себе таку маленькою, в такому, знаєте, величезній такій ковдрі пуховій. І от за рахунок цього, ну, е, дійсно дуже класна м, пропозиція. Значить, вона є в розмірах, ну, умовно, там від десь розміру там сорок восьмого п'ятдесятого до п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, це те, що зараз у нас в студії. Тут все дуже круто зроблено, це Туреччина, дівчата, дивіться, значить, тут, е, бачите, горловина іде на магніті, магніт прихований з, з прихованого монтажу, так, тобто ви просто прихиляєте одну сторону до іншої, і вона, бачите, при, примагнічується. Дуже класно, дуже зручно, дуже естетично виглядає. Далі, а тут вже йдуть стандартні для шуби гачечки, так, мої красуні, значить, виробництво це Франція саме, виробництво хутра, а виробництво самої, ем, самої шубки це у нас Туреччина, це бренд, бренд Parkside. Цей бренд, це вважається преміальний бренд, тобто дуже дорогий бренд преміум класу.
Та, пані Світланочка, пані Людмилочка, мої хороші, у нас сьогодні багато новинок. Так, Костя, у нас же сьогодні, слухайте, у нас сьогодні взуття ж бомбіч. А? Так, мої красуні, значить, дивіться, ось така шубка, вона є в такому, бачите, кольорі темно-пісочному, або, ну, я би сказала, знаєте, мокрий пісок, дуже красивий, благородний, шляхетний. Все це дуже дорого. Бренд, бренд Parkside, значить, рекламувала навіть, знаєте хто? Господи, Костя, підкажи мені оту актрису, яка грала е, о, Хюррем Султан, оця руденька така, чи німка вона, чи хто? Ну як? Ну... А раптом ти дивився, слухай, я ж не знаю, чим ти, як ти коротаєш свої дні. Ну, коротше, дівчата, хто дивився «Величне століття»? Там, пам'ятаєте, оця головна героїня, головна акторка, я просто не дивилася, якось мені воно так не лягло, але, ну, знаю, що це культовий серіал, дуже красивий, я єдине, що оці відрізки, знаєте, в Тіктоку бачила, ну, дуже красиві костюми, там все красиво, правда. <laughs> Значить, і дивіться, оцей бренд Parkside, Parkside рекламувала навіть ота Хюррем Султан. Тобто це настільки преміальний бренд, і от шуба вам від цього преміум бренду. Ну і дівчата, оце це просто те, що я собі шукала, боже мій, і я нарешті це знайшла, і як це парадоксально, не парадоксально, знайшла саме, бачите, у наших партнерів. Значить, дівчата, це у нас ось така шубка, мутончик, те саме французьке хутро, все як ви любите. Колір дуже класний, ось такий моко, не повірите, з чорного і моко я собі вперше в житті обрала моко. Мені тут так сподобався відтінок, що і просто, ну, словами не передати, я вам потім ближче його покажу, ви ж теж побачите. Значить, ось така шубочка у нас іде. Моко і е, чорний колір. Максимальний розмір тут п'ятдесят четвертий, він якраз у мене зараз в студії, якщо потрібно вам зробити замірчики, я їх зроблю. Мінімальний розмір тут у нас іде сорок шість сорок вісім, можете запитувати, тобто от я собі якраз взяла сорок шостий, він на мене так, знаєте, на светр якраз те, що потрібно. І дивіться, тут є секретик, це насправді шуба-трансформер, так, тому що тут у нас, бачите, спинка, груди і каптуричок, так, капюшончик хутряні, а рукав, він із еко-шкіри утеплений всередині синтепоном, так? Тобто він такий плотненький, утеплений синтепончиком. Так ось, дівчата, ось цей рукав можна відстібати, так? Тобто перетворюючи шубу на е, жилет і назад, так? Тут трішечки похолодало, ви знову ж таки пристібаєте рукавчики і, відповідно, ось таку красу носите. Це дуже красива річ. Ви знаєте, я е, от до того вам е, презентувала, презентувала, презентувала подібні пропозиції, всі вони мені сподобалися. Так, у мене серед попередніх теж були свої фаворити. Наприклад, знаєте, серед попередніх колекцій мені дуже сподобалась двостороння леопардова е, дубляночка така, де, там, де е, золота сторона і чорна.
Це, звісно, просто пушка-ракета. Але, ну, там не було мого розміру фізично, так? А всі інші, от я на них дивилася, дивилася, дивилася і думаю, ну, і ще почекаю. Всю, я цю побачила, це мій краш, як зараз говорять. Я одразу кажу, так, чи є мій розмір, говорять, Аня, є, я все кажу, заверніть. Отож, мої красуні, в цьому місяці пів зарплати у мене вже немає, але, <laughs> але буду тепер із шубою. Але найголовніше, мої красуні, що дійсно, от я вам її рекомендую як від себе, тому що, ну, це вам багато про що має сказати, що якщо я вже зі своєю надивленістю, так, то, тобто таку шубку для себе обрала, ну, це чогось де й варте. Мої зайчики, значить, ви вже можете насправді телефонувати на них. І ще раз, шуба манто до п'ятдесят восьмого, ці до п'ятдесят четвертого включно, тобто ось вони в ефірі у нас якраз в студії, якщо потрібно, можу їх виміряти. А ми зараз буквально за мить переключимось з генератора на звичайне живлення і до вас повернемось і в телетрансляцію, і в ютуб-трансляцію. Буквально пів секундочки чекаємо і повертаюсь назад до вас із новинками.